Доброго ранку! Завдяки Христофору Колумбу та селекціонерам Болгарії у нас на столі з'явився болгарський перець з напрочуд різноманітними корисними властивостями. Зверніть увагу, що це низькокалорійний продукт, двадцять шість кілокалорій на сто грамів, містить велику кількість вітаміну С, бета-каротину та калію. Болгарський перець – улюблений продукт вегетаріанців, хоча й називається солодким, але цукру містить мало і відноситься до дієтичних продуктів харчування. Саме у перці червоного кольору міститься рекордна кількість лікопину, більше бета-каротину, вітаміну С та цинку. Вживання болгарського перцю активує обмін речовин, покращує стан шкіри, нормалізує роботу системи травлення, кровообігу і це чудовий антидепресант. Із всіх сортів зелений перець самий низькокалорійний, що позитивно впливає на вуглеводний обмін. Краще вибирати соковитий продукт із блискучою шкіркою, без тріщин та подряпин. На розрізі стінка має бути не менше п'яти-семи міліметрів. Чим вона товще, тим краще зберігаються корисні речовини. Тут вона, як бачите, дуже тонка. Перець зберігають у холодильнику не більше тижня і не кладіть його, будь ласка, у пакет. Оптимальний спосіб зберігання – це заморожування. Очистіть овочі від плодоніжки та насіння, зберігайте в цілому вигляді або нарізаними у контейнері. Вживання болгарського перцю урізноманітнить ваше меню та неодмінно покращить здоров'я.